Планували підірвати авто військового Збройних сил України та відділок поліції. Служба безпеки України викрила спробу терактів у Вінниці. Контррозвідка СБУ затримала агентурну групу російської спецслужби, яка готувала серію вибухів у Вінниці. Двоє жінок із Київщини прибули до міста із завданням від окупантів, орендували житло та отримали вибухівку. Її виготовив 33-річний місцевий житель. Небезпечні пристрої ховали в термосах. Силовики вчасно викрили змову. Підозрюваних затримали поблизу місця запланованого підриву. Усім трьом загрожує довічне. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Денисе, який рівень підготовки мали виконавці? Чи йдеться про дилетантів, чи про осіб, що пройшли спеціальне навчання?
Про жінок, які переховували вибухівку і закладали, то можна сказати, що їх уже куратор випробував на тестових нескладних завданнях, і це мало стати їх першим в лапках бойовим завданням. Щодо особи, яка виготовляла вибухівку, то його рівень обізнаності і використання ворожими спецслужбами наразі встановлюється слідством.
Чи були у підозрюваних додаткові цілі або подальші інструкції від кураторів з РФ?
Вони діяли за чітко регламентованим алгоритмом дій, які їм надавали російські спецслужбісти. І наступний крок вони могли планувати там за день, за півдня до необхідного. Тому щодо їх планів, вони і самі не знали, що вони будуть робити після можливих підривів цих двох цілей, які визначили у місті Вінниці.
Ось наскільки типова така саме схема вербування через Телеграм для ворожих спецслужб і чи фіксуються подібні випадки в інших регіонах?
На превеликий жаль, кількість випадків вербування громадян України через Телеграм, через сайти з пошуку легких грошей, легкого заробітку, який не потребує належного фаху, дуже поширений останнім часом. І такі випадки фіксуються як на території нашої області, так і на території всієї країни.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і на все добре.
Дякую вам. За нагоди хотів би наголосити, що в СБУ працює чат-бот «Спали ФСБ». Цей бот працює в Телеграмі. Якщо ви отримали пропозицію щодо підпалу адмінбудівлі чи військового об'єкту або пропозицію заробітку легких грошей, чи ваші знайомі родичі отримали таку пропозицію, вам про це відомо, можете звернутися і надати сприяння країні та зірвати ворожі плани. Вся інформація буде ретельно перевірена на умовах анонімності.
А нашим глядачам нагадую, не ведіться на провокації окупантів. А з нами був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області.